Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні ми поговоримо про дві системи рідинного охолодження. Основне питання, яке мене турбує, чи можуть системи рідинного охолодження поєднувати в собі компактність, потужність та елегантний зовнішній вигляд. Наш сьогоднішній огляд саме про це, адже будемо розглядати моделі T G триста шістдесят White та T G двісті сорок White від Jonsbo. Ці стильні та ефективні системи водяного охолодження легко встановлюються, комфортні в експлуатації, мають сумісний з найбільш використовуваними сокетами A M D та Intel і забезпечені яскравою системою підсвічування. Давайте сьогодні детальніше розглянемо ці дві системи водяного охолодження та подивимось, наскільки вони себе добре зарекомендують. Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця. Тести цих систем в кінці, я впевнений, вони вас дуже таки здивують. Але перед початком огляду попрошу вас підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Системи охолодження, про які йдеться мова, відрізняються кількістю вентиляторів та габаритами. Модель T G триста шістдесят укомплектована алюмінієвим радіатором, розмір якого триста шістдесят міліметрів. Ця версія оснащена трьома вентиляторами діаметром сто двадцять міліметрів. Що ж стосується моделі T G двісті сорок, вона має форм-фактор двісті сорок міліметрів та два вентилятори такого ж розміру, як і в попередній версії. Система водяного охолодження T G триста шістдесят має більш високу вартість, адже це обумовлено збільшеною потужністю. Комплектація і технічні показники цих моделей подібні, кожна з них налічує по чотири роз'єми живлення та має сумісні із сокетами A M D та Intel. Завдяки системі широтно-імпульсної модуляції дані системи водяного охолодження здатні автоматично регулювати швидкість обертання вентиляторів в залежності від навантаження, що забезпечує максимально ефективне охолодження процесора. Моделі T G триста шістдесят та T G двісті сорок створюють повітряний потік від двадцяти дев'яти до шістдесяти шести C F M, а частота обертання лопатей становить від дев'ятисот до тисячі восьмисот обертів на хвилину. Основні комплектуючі виконані з міді та алюмінію, що дозволяє створити рівномірне розподілення теплового потоку. Напруга живлення вентиляторів складає стандартні дванадцять вольт. Розмір водоблоку обох моделей становить сімдесят чотири, вісімдесят дев'ять та п'ятдесят один міліметр. Потужний насос ротор, який переміщує рідину зі швидкістю дві тисячі п'ятсот обертів за хвилину, у стабільному режимі відводить тепло від процесора за лічені секунди, навіть якщо мова йде про значні навантаження. Це гарантує стабільну роботу і надійний захист П К від перегрівань. Варто додати, що при такій високій швидкості обертання помпа із мідною прокладкою дуже компактна.
А надійний двосторонній тип кріплення дає можливість вам швидко та без проблем встановити систему рідинного охолодження на процесор.
Системи водяного охолодження Jonsbo представлені у білому та чорному кольорах, але можуть за мить стати яскравим елементом декору. Підсвічування A R G B дозволить розфарбувати П К у ваш улюблений колір або ж створити оригінальний світловий малюнок з доступної палітри кольорів. Таке підсвічування вентиляторів та водоблоку виглядає неймовірно стильно.
Ви можете дати волю фантазіям та щодня створювати нові гармонійні е, кольора, тим самим задовольнити усі ваші потреби.
Обидві системи водяного охолодження оснащені гідродинамічними підшипниками типу Hydraulic Burning, що не тільки дозволяє підвищити термін служби цих моделей, але й значно впливає на рівень шуму, максимально зменшуючи його до показника двадцять дев'ять тридцять п'ять децибел. Враховуючи бюджетну вартість системи охолодження Jonsbo, такі показники дуже радують, адже даний рівень шуму майже непомітний і не сприймається людським вухом. Навіть шум помпи складає всього тридцять децибел, тож тиха робота T G триста шістдесят та T G двісті сорок сприяє комфортному використанню техніки. Щоб переконатися в ефективності цих систем рідинного охолодження, ми затестили T G триста шістдесят та T G двісті сорок. тридцятихвилинний тест проводився на відкритому стенді з ігровим процесором Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот ка еф двісті сорок ват, чотири і шість гігагерци, один і три вати. Температура повітря у приміщенні складала приблизно двадцять два двадцять чотири градуси. У таких умовах модель T G триста шістдесят змогла підтримувати температуру процесора вісімдесят два градуси, а T G двісті сорок опустив її до вісімдесяти п'яти градусів. Гідні результати, тож ці моделі від Jonsbo варті уваги.
Враховуючи такі потужні технічні характеристики, Jonsbo T G двісті сорок та Jonsbo T G триста шістдесят можуть задовольнити безліч користувачів, оскільки стануть чудовим рішенням не тільки для геймерів, але й для всіх, хто потребує систему водяного охолодження відмінної продуктивності у парі з хорошим та стильним дизайном. Якщо вам цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. На сьогодні це все.